Як розвивався кожен із нас, до чого прагнув, чого досягав, чому зазнавав поразку, які цілі раніше переслідував і які плани та бажання володіють його серцем в теперішню хвилину, які зміни відбувалися у його переконаннях, які перевороти у його принципах. Словом, як він зробився сьогодні таким, яким не був учора чи рік тому назад, все це він з великою або меншою легкістю витягує із своєї пам'яті. Тоді тільки він особливо живо відчуває зміни, що відбулися в ньому самому, коли перед його очима розгортається яке-небудь чуже життя. Подивимося же на це життя, яке проживали наші пращури. Оскільки прийнято називати наших дохристиянських пращурів древні, то не будемо підкреслювати, що їх варто було б назвати дітьми порівняно з нами, досвідченими людьми, і будемо шанувати їх, як і раніше, древні. Але як же вони дійшли до того, що застаріли, і хто зміг витіснити їх, видавши себе за нових? Ми добре знаємо того революційного новатора і неповажного спадкоємця, який знищив навіть суботу отців своїх, щоб освятити своє воскресіння, і зупинив плин часу, щоб почати собою нове літочислення. Ми знаємо його і знаємо, що він Христос, але чи залишиться він вічно молодим, і чи новий він ще й досі, або ж він також застаріє, як через нього застаріли древні? Очевидно, самі же древні родили у світ молодого, який їх же похоронив. Подивимось, як відбулося народження нового. Для древніх істиною був світ, каже Фейербах, але він забуває зробити вельми важливе доповнення до цих слів. Істиною, неістинність якої вони хотіли пізнати і нарешті дійсно пізнали, легко зрозуміти, що варто розуміти під словами Фейербаха, якщо співставити їх з християнським висловом про суєтності і тлінності світу. Християнин ніколи не може переконатися в суєтності божественного слова, тому що він вірить у вічну і непорушну істину його, в те, що чим більше заглиблюватися у глибини його, тим яскравіше істина це буде виблискувати і тріумфувати. Саме так і древні були твердо переконані, що світ і мирські стосунки, наприклад, кровні зв'язки, споріднення, істина, перед якою має схилитися їхнє безпомічне я. Саме те, чому древні надавали велику ціну, християни заперечують як ніщо не вартісне, і те, що вони визнавали істиною, християни таврують назвою суєтності та брехні. Високе почуття до вітчизни відкидається, християнин повинен вважати себе мандрівником та прибульцем на землі. Святість поховання, що породило такий витвір мистецтва, як Антигона Софокла, ні в що не ставиться. Нехай мерці ховають своїх мерців. Непохитна істина сімейних зв'язків визнається неправдою, від якої варто якомога швидше звільнитися, і так у всьому. Якщо таким чином ясно, що дві сторони приймають за істину протилежні речі, перші тілесні, інші небесні, вітчизна на небі, Єрусалим на небесах тощо, та все ще потрібно розглянути, як міг з'явитися із древнього світу новий і відбутися переворот, який не можна заперечувати. Виявляється, що древні самі перетворили свою істину на брехню. Звернемося одразу до найблискучіших років стародавнього життя, до століття Перикла, коли був великий вплив софістів і Греція бавилася тим, що згодом набуло для неї надзвичайно серйозного значення. Отці були так довго поневолені владою існуючого, яку ніхто не намагався похитнути, що Нащадки, навчені гірким досвідом, захотіли нарешті відчувати себе. Тому софісти й почали повчати з відважною зухвалістю «не дивуйся нічому» і поширювали пояснення цій формулі вчення, протиставляй всьому свій розум, свою дотепність, свій дух, за допомогою розуму і звички розмірковувати легше всього прожити життя, підготувати собі найкращу долю, найприємніше життя. Вони визнають таким чином, що найкращий інструмент людини в боротьбі проти світу – дух. Тому вони надають таке значення діалектичній спритності, кмітливості, мистецтву сперечатися тощо. Вони сповіщують, що дух придатний проти всього, але вони ще далекі від визнання святості духу. Дух для них тільки засіб, тільки інструмент, такий же, як для дітей хитрість та впертість, їх дух – непідкупний розсуд. Наші дні вважали би це однобоким розсудовим розвитком і додали би: виховуйте не тільки розсуд, але й серце. Це ж робив і Сократ. Якщо серце вільне від своїх власних природних потягів, якщо воно повне випадкового змісту, як жадання, що не пройшло через критику, залишається цілком при владі предмета, тобто якщо воно тільки сховище найрізноманітних хтивощів, то вільний розсуд неминуче слугуватиме і злому серцю, і готовий виправдати все, чого прагне серце. Тому Сократ і каже, що недостатньо звертатися до глузду. У всіх випадках уся справа в тому, для чого полягає до нього звертання. Тепер ми б сказали би, потрібно служити добру, а служити добру означає бути моральним, тому Сократ – засновник етики. Софістика за своїм власним принципом повинна була прийти до того, що не найсамотніший і найсліпіший раб своїх хтивощів міг все ж таки бути відмінним софістом і з великою витонченістю розуму пояснити і застосувати все на користь свого грубого серця. Хіба існує що-небудь, для чого не можна було б вигадати достатньої підстави і чого не можна було б відстояти? Ось чому Сократ каже: будьте чисті серцем, якщо хочете, щоб шанували ваш розум. З цього моменту починається другий період грецького звільнення духу, період сердечної чистоти. Перший період софісти завершили тим, що проголосили всемогутність глузду, але серце було, як і колись схильне до мирського, залишилось рабом світу, було при владі мирських бажань. Грубість серця і потребувала виховання. Почався час виховання серця, але як його виховати? Глузд – один бік духу, навчився вільно гратися зі всіляким змістом, і тому ж повинно навчитися і серце. Все мирське повинно змиритися перед ним, так що в кінці кінців сім'я, громада, вітчизна тощо відкидаються в ім'я серця, тобто в ім'я блаженства, сердечного блаженства. Щоденний досвід підтверджує, щось, від чого глузд вже давно відмовився, заставляє серце битися ще багато років. Так глузд софістів настільки переміг старе, що залишилося вигнати його тільки вже із серця, де воно ще продовжувало безперешкодно жити для того, аби остаточно зникла влада його над людиною. Цю війну старому, оголосив Сократ, І вона була закінчена лише в день смерті старого світу. Сократ поклав початок перевірці серця, аналізу всього його змісту. В своїх останніх і крайніх напругах древні викинули із серця весь його зміст. Так воно перестало битися для чого би то не було. Це було справою скептиків. В добу скептицизму була досягнута така ж чистота серця, яку софісти відвоювали у свій час глузду. Результатом, досягнутим софістами, було те, що глузд вже ні перед чим не зупиняється. Скептики же досягли того, аби серце ні від чого не билося. Поки людина кружляє у вирі мирського життя і опутана мирськими зв'язками, а так воно було до кінця древності, тому що серцю все ще приходилося боротися за незалежність від мирського, до тих пір вона ще не дух. Дух позбавлений плоті і не має стосунків зі світом і з тілесним. Для нього не існує ні світу, ні природних стосунків, а й тільки духовне та духовні стосунки. Тому людина повинна була спочатку зробитися такою нещадною, такою відчуженою від чого-небудь, яким вона малюється в скептичному розумінні життя, такою байдужою до світу, що її не зачепив би навіть його крах, тоді тільки вона може відчути себе поза світом, тобто духом. І результат великої боротьби древності і полягав в тому, що людина зрозуміла себе як сутність поза будь-яких зв'язків, поза світу, тобто як дух. Тоді тільки після того, як всі мирські клопоти залишили її, вона стає для себе всім у всьому. Тоді вона для себе дух для духу, або, зрозуміліше, тоді вона піклується тільки про духовне. У християнському початку зміїної мудрості і голубиної невинності так закінчилися дві сторони античного духовного звільнення – глузд і серце, що вони знову здаються молодими та новими, і що їх вже не може збентежити мирське, світ та природа. Отже, древні піднеслися до духу і прагнули стати духовними, але людина, яка хоче представляти себе як дух, бачить перед собою зовсім інші цілі, ніж ті, які вона ставила собі до цього, і її тягне до цілей відповідним чином дійсності духу, а не тільки розуму, або привидливості, що прагне тільки оволодіти тим, що є. Дух, зайнятий тільки духовним, він шукає у всьому сліди духу. Для віруючого духу все йде від Бога і цікавить його лише остільки, скільки він знаходиться походження. Для філософського духу все відмічено печаткою розуму і цікавить його лише остільки, оскільки він може відкрити в ньому розум, тобто духовний зміст. Отже, древні напружували не дух, так як він не має діла ні за чим не духовним, ні чим речовим, а зайнятий виключно тим, що за та над всім речовим, з думкою. Вони ще не володіли духом, вони тільки прагнули набути його, боролися за нього та точили його проти всього могутнього ворога, проти чуттєвого світу. Але те, що могло бути для них нечуттєвим, коли Єгова та язичницькі боги були ще далекі від концепції «Бог є дух», коли місце земної вітчизни не зайняло ще небесна вітчизна, вони загострювали проти чуттєвого світу розум, проникливість. Євреї – це скоростиглі діти древності, і тепер ще не пішли далі цього при всій своїй хитромудрості та силі розуму й глузду.
який легко опановує всім речовим і підкорює його собі. Вони не можуть віднайти дух, який ні в що не ставить предметне. Християнин має духовні інтереси, тому що він дозволяє собі бути духовною людиною. Єврей навіть не розуміє цих інтересів в їх чистоті, тому що він не дозволяє собі не надавати цінності предметному. Він не може піднестися до чистої духовності, такої, як вона виражається в області релігії. Наприклад, єдиноспасительний, тобто спасительний без діла вірі християн. Бездуховність відмежовує назавжди єврея від християна, бо бездуховному незрозумілий духовний, також як і для духовного зневажений бездуховний. Єврей же наділений тільки духом цього світу. Антична проникливість та глибокодумність так далекі від духу та духовного світу, як земля від неба. Хто відчуває себе вільним духом, того не тисне і не лякає ніщо з того, що відноситься до світу цього, бо він до всього цього байдужий. Аби відчувати тяжкість земного, потрібно надавати йому значення, тобто бути прив'язаним до життєвого. А той, для кого головне відчувати і усвідомлювати себе вільним духом, тому не важливо, що йому при цьому погано живеться, той взагалі не замислюється про те, як влаштуватися, щоб жити вільно, або як можна більше насолоджуватися. Незручність життя, яке залежне від речового, йому не заважає, тому що він живе тільки духовно та духовною їжею. В іншому він ледь сам це розуміє, що тільки харчується, ковтає їжу. А коли їжа виходить, то хоча й помирає тілесно, але як дух визнає себе безсмертним та змикає очі з молитвою або з думкою. Його життя зайняте духовним, він складається цілком в тому, що він розмірковує, до решти йому немає справи. Як би він не займався духовним, молитві, спогляданні або філософському пізнанні, його справа завжди зводиться до мислення. І ось чому Декарт, для кого це нарешті стало повністю зрозумілим, міг побудувати формулу «я мислю, отже я існую». Моє мислення, каже він в цих словах, і є моє існування або моє життя. Я живу тільки тоді, коли живу духовно, тільки як дух я дійсно існую, або ж я наскрізь дух і ніщо інше як дух. Нещасний Петер Шлеміль, втративши свою тінь, портрет такої людини, яка перетворилася в дух, бо тіло духа не відкидає тінь. До чого в древніх все було по-іншому. Як би сильно та мужньо вони не боролися проти влади речового, саме цю владу вони ж таки повинні були визнати і тільки захищали як могли своє життя від цього. Далі вони не йшли, тільки набагато пізніше вони пізнали, що їх істинне життя була не боротьба проти влади земного, а духовне, зречене від земного. Коли вони це пізнали, то стали християнами, тобто новими, новаторами по відношенню до древніх. Але відкинувши земне духовне життя, не черпає вже їжі з природи, а живе тільки думками. І тому це вже не життя, а мислення. Не слід проте думати, що древні жили без думок, також як і не варто представляти собі саму духовну людину такою, наче вона могла бути неживою.
Навпаки, в них були думки про все, про світ, людей, богів тощо. Вони ревниво прагнули все це пізнати, чітко пізнати, але вони не знали думки, хоча й думали про велике. Та мучилися своїми думками. Треба тільки протиставити їм християнський вислів: мої думки не ваші думки, і настільки небо вище землі, настільки мої думки вище ваших, а також згадати, що зазначено вище про наші думки в дитинстві. Чого ж шукала древність? Істинної життєрадісності, насолоди життям? Це зводиться врешті-решт до істинного життя. Грецький поет Симонід співає: «Здоров'я – найблагородніше благо смертного, наступне за ним благо краса, третє – багатство, досягнуте без обману, четверте – веселище в колі молодих друзів». Усе це життєві блага, радості життя. І Діоген Синопський прагнув тільки до істинної насолоди життям, яку й відкрив у найбільшому скороченні потреб. І Арістіп тільки до цієї мети і прагнув, коли відкрив, що справжнє джерело життєрадісності в умінні бути бадьорим і веселим за всіх обставин. Усі вони намагалися знайти світлу, безтурботну бадьорість і веселість. Усі вони хотіли, щоб жилося приємно. Стоїки хотіли втілити ідеал мудреця, людини, сповненої життєвої мудрості, людини, яка вміє жити, тобто створити мудре життя. Джерело цієї мудрості вони бачать у презирстві до світу, у житті обмеженому, що не шукає розширення, у житті без дружнього спілкування зі світом, у відокремленому житті, у житті як житті, а не як в спілкуванні з іншими. Тільки сам стоїк живе, все інше для нього мертве. Стародавні вимагають, оскільки їм хочеться жити приємно, достатку. Євреї головним чином прагнуть довгого життя, на якому почило би благословення дітьми та достатком. Прагнуть евдемонізму, до благополуччя в найрізноманітніших видах. Демокріт, наприклад, прославляє спокій духу, за якого живеться спокійно, без страху і хвилювання. Він хоче цим сказати, що спокоєм духу можна скоріш за все підготувати собі гарний жереб і найкраще прожити життя, але так як він не може звільнитися від мирського, і саме тому не може, що всі його сили направлені на те, щоб звільнитися від життя, тобто, щоб відштовхнути мирське. Причому необхідно повинні залишатися відштовхувачі відштовхуване, бо інакше не було би відштовхування, то він у кращому разі досягає вищого ступеня звільнення і відрізняється від менш звільнених тільки ступенем, тільки кількісно. Якби він досяг такого ступеня умертвіння земних почуттів, що тільки одноманітно шепотів би слівце «брама», то все ж по суті мало відрізнявся би від людини, що живе зовнішніми почуттями. Навіть стоїцизм і стійкі чесноти зводяться до того, щоб відстояти себе проти світу, і етика стоїків – це їхня єдина наука, оскільки про дух вони висловили тільки те, як він повинен ставитись до світу, а про природу, фізику тільки те, що мудрець повинен відстояти себе проти неї. Не вчення про дух, а вчення про відштовхування від себе світу і самоствердження проти світу. А самоствердження стоїків полягає в непохитності та життєвій холоднокровності, тобто в істинно римських чеснотах. Далі цієї життєвої мудрості не пішли й римляни, Горацій, Цицерон тощо. Благополуччя, гедонізм, Епікурійців та сама життєва мудрість, яку проповідували стоїки, тільки більш обмана. Вони вчать тільки іншого поводження зі світом, розумного способу дій щодо світу. Світ треба обманювати, бо він мій ворог. Повний розрив зі світом здійснюють скептики. Усе моє ставлення до світу не істинне і не має жодної ціни. Тимон каже, відчуття і думки, які ми черпаємо зі світу, не містять у собі жодної істини. Що є істина, вигукує Пілат. Світ, за вченням Пірона, ні добрий, ні злий, ні красивий, ні потворний тощо. Все це предикати, які я йому надаю. Тимон каже, саме по собі ніщо ні добре, ні погано. Це людина думає так чи інакше про речі. Для ставлення до світу залишається атараксія, незворушність, і афазія, оніміння або іншими словами відособленість, заглиблення в себе. В світі не можна пізнати істину, все суперечить одне одному, судження про все байдужі, хороше і погане однакові, і те, що один вважає хорошим, то іншому здається поганим. Пізнання істини немає, і залишається тільки неопізнуюча людина, людина, яка не знаходить у світі нічого для пізнання. Ця ж людина байдужа до світу, в якому немає для неї істини. Так, давнина вирішує щодо світу предметного, щодо світового порядку, світового цілого. До світового порядку, однак, належить не тільки природа, а й усі відносини, в які природа ставить людину, наприклад, сімейні, общинні, власне кажучи, так звані природні узи. Світом духу починається християнство. Людина, яка ще стоїть озброєна проти світу, належить до древніх, вона ще язичник. До цієї категорії належить і єврей, як не християнин. Тільки та людина, якою керує лише її душевне бажання, її участь у всьому, її дух, той новий, той християнин. Оскільки древні прагнули подолати світ і звільнити людину від тяжких взаємовідносин, що опутують її з усім іншим, то врешті-решт вони прийшли до розкладання держави і надання переваги всьому приватному, суспільні, сімейні тощо, будучи природними стосунками, є обтяжливими перешкодами, що обмежують мою духовну свободу.